Всім привіт! Всім привіт! Зараз покажу вам, що я купила в різних магазинчиках в районі площі Визволення міста Кривий Ріг. І почну з полуниці. Полуниця в нас по 210 гривень за кілограм. Павільйончик був овочевий і з фруктами, з овочами. І я, чесно кажучи, там чеки не видавали, я не пам'ятаю, скільки я заплатила. Але тут більш ніж пів кіло, ось така полуниця, велика вона і пахне. Взяла для донечки. Заходила на проспекті Поштовому у магазин Мегастоп і купила ось такі засоби для своїх котів протипаразитарні, проти бліх по 53 гривні. Пишуть у відео, під відео деякими, щоб я показувала чеки. Ну, ось тут, що ви тут подивитеся на тому чекові, кому ті чеки. Якщо вам треба, я буду показувати. Заходила я в декілька магазинів Аврора, в два різних. Ну, так сталося. В одному з цих магазинів я купила ось такий засіб, ароматизатор гелевий з запахом лимону. Тут його на 39 гривень. Написано, що 90 грамів на 39 гривень. Ось чек. Чижик прийшов, кричить, якщо вам чутно. Так, в іншому магазині, зараз хвилинку. А, в Аврорі, оце, в Аврорі, якщо я неправильно сказала, нагадую. І в іншому магазині Аврора я купила фріскас отакий по 11 гривень. Декілька пакетів взяла. Фелікс по 15, декілька пакетів. Перець чорний, отакий пакетик 9 гривень 20 грамів. І ось цей пакетик теж 20 грамів, але він коштує 12 гривень. Ну, можливо, перець кращої якості, тому я взяла їх різні. Також в Аврорі я купила ще приправу карі, вона 9 гривень коштує. І Дивлюсь, чи все сказала, так? І ось чек, 82 гривні я заплатила в цій Аврорі. Я заходила в Червоний маркет і купила там, зараз шукаю чеки. Купила там за 35 гривень ось такі 120 ватних дисків, ось такої фірми Normal Clinic Super Delicate. 120 ватних дисків за 35 гривень. Це у Червоному маркеті. Заходила в Єву, в Єві не дають ніяких чеків. Ну, в цьому магазині, який знаходиться у нас на площі Визволення, чомусь там у них чеки в електронному вигляді, скануйте код, заходьте по тому коду. Купила я за 46 гривень ось таку фарбу для волосся. Її мені на два рази вистачає. Якщо не знаєте, я вам покажу. Тут такі два пакети фарби, два пакети окислювача і два пакети бальзаму і пакетик на один раз з двома рукавичками одноразовими. Мені цієї фарби вистачає два рази пофарбуватися. І купила там таку дешеву зубну пасту за 22 гривні. Я не знаю, раніше її не брала, ціна 22 гривні. Тобто я 68 гривень заплатила в магазині Єва. Заходила я у магазин Салтівський, купила каву на вагу по 685 грамів. Це кава Арабіка. І вона у мене заважила на 108 грамів і заплатила я 74 гривні, по-моєму, 50 копійок. Вже десь чек, мабуть, вітром здуло. Тому вибачайте, якщо не покажу вам чек. І купила я ще отаку у магазині Файно паличку варшавської ковбаси. Вона по 150 гривень за кілограм. Паличка заважила на 910 грамів і заплатила я 136 гривень 50 копійок.
Отакі в мене були сьогодні покупки. Всім гарного дня. Чекаю на ваші коментарі, ваші вподобайки. Якщо ви маєте змогу і бажання мені надати, здравствуйте, якісь донатики, то в описі до відео, як завжди, буде вказано номер картки Приватбанка. Всім пока!